Вітаю! У мене сьогодні персиковий джем, яскравий як сонечко та дуже смачний. Для його приготування взяти 1,5 кг стиглих персиків, залити кип'ятком, накрити кришкою та залишити на хвилин 10. Так персики буде легше почистити. Дуже важливо, щоб персики були соковиті, солодкі та смачні, тоді і джем буде ароматний. Цей джем не потребує довгого варіння, тому він має такий яскравий колір і насичений смак персиків. Дуже смакує такий джем з млинцями, сирниками, оладками. Дуже смачно підходить до панкейків. А ще я дуже люблю поливати таким джемом морозиво. Почищені персики засипати цукром. На 1,5 кг персиків я всипала не цілу літрову банку цукру. Цукру можна давати і менше, все залежить від самих персиків. Якщо вони дуже солодкі, то і цукру може піти менше. Залишити так на 2 години, періодично помішувати, щоб цукор весь розчинився. Десь одну склянку соку від персиків відливаю, щоб джем був густіший. Соку можна відлити ще більше, і тоді джем буде ще густіший. Прокип'ятити так персики при середньому кипінні приблизно хвилин 20. Відставляю в сторону до повного охолодження. Збиваю масу блендером до однорідної маси. Обов'язково прогріти джем, щоб був добре гарячий. Акуратно зняти піну ложкою та розлити по стерилізованих чистих банках. Зберігаю такий джем на верхній полиці у холодильнику. З цієї порції в мене вийшло 1 літра і 200 грам джему. Обов'язково приготуйте, і я впевнена, що вам сподобається. Смачного!